другого грудня на автомобільній мийці, яка функціонує при одній з автозаправних станцій Нетішина, було зафіксовано факт злиття забрудненої води у відкритий ґрунт. Близько двадцять першої години працівниками Хмельницької АЕС було виявлено факт порушення екологічного законодавства в санітарно-захисній зоні розташування атомної електростанції. Фізична особа-підприємець, який є власником автомобільної мийки самообслуговування та здійснює свою діяльність на підставі договору оренди з автозаправною станцією мережі ОККО, за допомогою технічних засобів проводив викачування забрудненої води зі свого каналізаційного колодязя у відкритий ґрунт. Злив рідини відбувався поруч із місцем розташування А З С в напрямку дренажного каналу, який безпосередньо веде до русла річки Горинь.
До колодця, зливного колодця був підключений маленький насос і прокладений шланг напряму зливався в овраг. Вода далі надходить відповідно по цьому оврагу в річку Горинь. Це пряме порушення Водного кодексу України, стаття сімдесята. В цій статті чітко прописано, що скидання будь-яких стічних вод в водні об'єкти, використовуючи рельєф, заборонено.
Для огляду місця події та фіксації виявленого правопорушення були викликані представники Національної поліції і відповідні служби Хмельницької АЕС.
Була викликана слідчо-оперативна група, представники комунального господарства приймали участь в огляді місця події. Слідчо-оперативна група зафіксувала факт порушення, взяла проби стічних вод, взяла проби ґрунту і зафіксувала це все протоколом.
Працівники комунального господарства провели паралельний відбір зразків води для проведення лабораторних досліджень, які за потреби будуть надані відповідним слідчим органам. Представниками Нацполіції також були вилучені технічні засоби, якими здійснювалось викачування нечистот. Коментувати ситуацію, що склалася на А З С, власник автомобільної мийки відмовився. Хмельницька АЕС завжди здійснює свою діяльність, дотримуючись усіх чинних вимог та законів України щодо безпечного використання ядерної установки, дбаючи в тому числі про унеможливлення виникнення усіх негативних факторів, які можуть вплинути на екологічну ситуацію або населення регіону. Кричущий факт порушення екологічного законодавства власником автомийки говорить лише про його безвідповідальне ставлення до природи та оточуючих. За фактом виявленого правопорушення працівниками поліції було складено протокол. Далі триватимуть слідчі дії.